У Кривому Розі відбулася прес-конференція за участі головного лікаря Криворізької станції швидкої медичної допомоги Анатолія Бійовського та представників ЗМІ міста. Причиною проведення заходів, на думку медиків, стала недостатня інформованість населення щодо впровадження закону України про екстрену медичну допомогу. Одним з основних питань, які розглядалися на зустрічі, було чітке розмежування викликів від населення, що надходять до служби екстреної медичної допомоги. Люди не завжди розуміють, чому до них іноді приїжджає не карета швидкої допомоги, а лікар закладу первинної медико-санітарної допомоги. Ясність у це питання вніс фахівець.
Одну боль действительно можно терпеть, и ничего не произойдет ни через час, ни через два. А другая боль не успела начаться, как может привести к смерти. Соответственно, и вводится градация понятий экстренных и неэкстренных вызовов. Соответственно, и вводится градация служба скорой, либо экстренной медицинской помощи и служба так называемой неотложной медицинской помощи.
Ситуації, коли диспетчер перенаправляє виклик до екстреної медичної допомоги, є наступними: запаморочення, кровотеча, Д Т П, раптове погіршення психічного або фізичного здоров'я, яке становить пряму та невідворотну загрозу життю людини або оточуючих. В іншому випадку, коли людина відчуває біль у кінцівках, підвищений тиск або інший стан, який не веде до літального кінця, виклик переадресовується до амбулаторії, лікар якої приїжджає протягом години.
Ну, не каждый из, из вызывающих смог бы или был бы в состоянии четко обозначить либо свое состояние, либо тот, кому он вызывает скорую помощь. У нас так называемый приказ номер пятьсот от двадцать девятого восьмого две тысячи восьмого года, тот, который касается непосредственно работы станции скорой медицинской помощи. Четко написано: диспетчер по прийманню викликів від населення має право відмовити в прийнятті виклика, якщо він не відноситься до категорії по экстренной медицинской помощи. Но этот же диспетчер обязан передать этот вызов туда, где он может быть обслужен. А куда он может передать? Он может передать его только на центры первичной медико-санитарной помощи.
На думку фахівця, швидка не завжди встигає вчасно приїжджати до важкого хворого через те, що виїжджає на виклик, який не є терміновим, тому від вірного опису стану здоров'я під час виклику іноді залежить чиє життя.